Ви показуєте, а ви відгадуєте. Але таймер, 2 хвилини. Старт, поїхали! Більше ні. Ні, не світ. Лямпа, ні. Літак, ні, не літак. Ні, ні, ні. Коротше, далі. Повітряна куля, ні. Полетіла. Космос. Космонавт є! Одне слово нарешті. Це що? Що це? Ну, показую. Сигарета є. Пінгвін, ні. Ні. Ну. Пінгвін, ні, то голуб, якщо чесно. Голуб, я не чули. Да, наступне слово. Ви кажіть, якщо важко, кажіть далі. Можете казати далі наступне слово. Давайте наступне.
Скутер?
Скутер.
Що є в машині в скутері? Що? Мотор?
Говоріть, вам не можна. Колесо нарешті. Бараба. Стоп! Час вийшов. Скільки слів нарахував? Три слова. Добре, так, мами стали збоку. Діти, прошу, дітки, ходіть сюди. Так, так, зараз ваша черга. Хто показує? Хто показує? Поїхали. Офіціант є, далі. Є, одне слово є.
Випрямляєш. Я знаю, гребінь розчісуєш.
Ще, ще, ще. Плойка є, два.
Ви кажете, що випрямляєш?
Вальс є. Парфуми, добре, є, чотири. Стає кудись.
Дальше. Є, крісло, далі.
Зайчик. Пес. Кріт, кріт, кріт. Зайчик, кролик, кролик.
Та не підказуйте.
Кіт, кіт.
Дальше ні. Навушники є. Ну, точніше.
Рок-н-рол.
Сопілка. Ну, час, ви там не загналися?
Косити.
Нічого. Лопата.
Ниряєш, пливеш.
Час. Все, ну по-любому, по-любому ви програли. Все, слова закінчились, ви наскільки активно відгадували. Отож, готові? Юдо, риба, кит. Юдо, риба, кит. Чудо, є. Та не ча. Чудо, є буква, все, далі. Далі, чмоти, а не. Чмоти, а не. А не хто? Мачо є, так, мачо, можете, батьки можуть підказати. Мачо. Мачо є, два. Далі. На це питання відповідають по качану. По качану. На це питання відповідають чому? Добре, є. Чому? Бажаєте, ходіть ближче, той стіл вам заважає. Чому? Скільки слів? Три, добре. Те, що мила мама. Раму є. Раму. Раму. Раму є. Чотири. Добре. Штик молодець, а пуля. Штик молодець, а пуля. Дура. Є. Добре. Дура. Я дура, каже. Добре, добре, добре. Спочатку так називали морепродукти, а потім називали так Хаяма. Омар є. Час. Омар є, є, є. У місті квартира, а за містом дача. Добре.
Дача є. Я рахую, вісім. Як по-іншому можна назвати дитину? По-іншому можна назвати дитину. Чотири букви. Ча. Чадо. Чадо. Є. Стоп! Отже, мами зуміли скласти і відгадати дев'ять букв, дев'ять слів. Дев'ять слів. Запам'ятали? Отже, мамуськи ставали там. А дівчонки, прошу, дівчонки і один красунчик, хлопець, який вирішив теж скласти нам компанію. Це прекрасно. Якщо вона є, розуму не треба. Поїхали. Сила. Сила є. Співак на ім'я Юрій. Юрій Ло. Юрій. Співак на ім'я Юрій, прізвище кликуха. Ло. Юрій Лоза. Ну. Лоза. Лоза є. Друг Портоса, Араміса і Д'Артаньяна. Друг Портоса, Араміса і Д'Артаньяна. Хто? Четвертий. А? Атос. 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 Атос є. Добре. Тільки в Україні воно буває в шоколаді. Що це? Сало. Підказують вам сало. Так. Чотири. Чотири. Є. Річка, яка тече по Закарпатті. Тиса, Тиса, підказують вам Тиса. Давай, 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 давай. Тиса є. Долі. Газ, з якого на 75% складається повітря. Азот є. Азол, азол. Азот є. Восени з дерева що опадає з дерев? Лист. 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 Вісім. Лист. Лист. Правильна назва держави. Хаос, занос або... Це не знаєте? Там бджола. І у вас 8 балів. Вісім відгаданих складних слів.